Проект першого всеукраїнського моделювання Верховної Ради України підтримують дуже багато відомих особистостей нашої країни. Одна з таких погодилась нам сьогодні дати ексклюзивне інтерв'ю. За її подробицями на Інтері слідкувала вся країна, а зараз вона цікавиться театральним життям країни з найвідомішими особистостями та діячами культури на першому національному телеканалі України. Тож сьогодні ми спілкуємося зі Світланою Леонтьєвою. Доброго дня, Світлана.
Доброго дня. Я хотіла сказати, що я, як і далі, працюю в новинах, я ще веду кілька урядових проєктів, ну і театральні сезони – це моє улюблене.
<laughs> Ну, це насправді дуже цікаво для нас, тому що проект першого всеукраїнського моделювання України, він насамперед містить в собі таку ідею мотивації молодих людей щодо молодіжної політики та підлаштовування життя під свої правила. Як ви думаєте, які недоліки молодіжної політики зараз в сфері культури саме?
Ну, ви знаєте, як на мене, то треба пам'ятати, що молодь – це завжди свіжа кров. І я пам'ятаю про це завжди, і коли в мене щось не виходить, або коли мені на шляху трапляються молоді люди дуже амбітні, які мало знають, але вже багато хочуть, з одного боку, я рада, що вони амбітні. І хочу порадити всім молодим, які йдуть в політику, амбіція без цього не може, ну, без цього не буває політики. Але ви повинні знати, що ви нічого не знаєте. Це повинно ваше бути внутрішнє. Ви не повинні це показувати, але ви повинні працювати, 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 ще раз працювати над освіченістю, над вмінням себе поводити, над тим, як ви виглядаєте від зовнішнього вигляду до внутрішнього стержня і вміння донести свою думку таким чином, щоб, не образивши, розбурхати. Це дуже важливо. От не вистачає у сучасному молодому політикумі оцієї інтелігентної полемічності, яка завжди дуже вражає і яка завжди досягає успіху. І коли я кажу про молодь, яка повинна бути скрізь в політикумі, всьому, я згадую Олександра Сергійовича Пушкіна, який свого Руслана і Людмилу написав в 20 років. Це говорить про те, що саме молоді підвласні такі великі звершення, і художні, і культурні, і, я сподіваюся, і політичні, тому що наша країна, вона ж потребує оцього перебудови, перелаштування, в основному, звичайно, мислення людей, які повинні бути, як на мене, більш відповідальними за все те, що вони роблять, і за те, що вони не роблять. Тому що не треба кивати на тих, хтось прийде, а он у них там, а вони працюють щодня.
Це ще більше відповідально.
Я ніколи не забуду одне зі своїх відряджень у далеку Швейцарію. Немає іншого шляху розвитку, це говорять всі відомі політики світу, ніж капіталізм і соціалізм.
Так от соціалізм, який ми так всі тут клюємо, цькуємо, на загал от він в Швейцарії. Він розвинений, він супер. Я завжди жартуючи кажу, я розумію, чому Ленін затіяв революцію. Він надто довго жив в Лозанні. Тому що там рівень соціуму надзвичайно високий. Але це відповідальний соціум. Я згадала про своє відрядження, яке я провела в основному в машині, бо я телевізійний журналіст, мені треба було їхати на перегін, десь щось зняти, тут от бути з урядовою делегацією, потім те зняти, кудись везти для того, щоб перегнати його на відео, бо це інша країна. Це великі відстані, це час. Ми переїздили з міста в місто. І от в цьому дорозі, коли ми їхали з міста в місто в машині, доганяючи урядову делегацію, дипломати розповідали про своє життя в Швейцарії, що договір на оренду квартири складає 12-15 листків.
Угу.
А що ж в тому договорі? А виявляється, ти не маєш права включати воду після 10 години вечора, тому що вона шумить в трубах і заважає сусідам.
Угу. Угу.
Ти не можеш включити голосно радіо чи телевізор раніше 8 години ранку, навіть якщо ти дуже хочеш подивитися телевізор із сусідньої кімнати, коли збираєшся рано. Ти не маєш права припаркувати автомобіль в непотрібному місці, бо сусід тут же потелефонує не тобі, а в поліцейський відділок.
Угу. Угу.
І це сприймається нормально, тому що це життя загальне, суспільне. Ти не викидаєш сміття в один і той же бак, таке, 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 бо його нема кому сортувати, а кожне сміття – це переробка, і з нього можна щось зробити. Оцей соціум, мені здається, що це одна з таких найважливіших речей.
Чи вважаєте ви, що приклад Швейцарії може бути підлаштованим до наших реалій?
Ну, ми ж дуже хочемо жити як швейцарці. Значить, ми повинні вчитися у тих, хто нам подобається, де нам подобається бувати у відпустках, де ми любимо проводити вільний час. А чому нам подобається? Бо там гарно, бо там добре. Чому ми відправляємо, чому наші політики відправляють дітей своїх вчитися за кордон? А чому ми лікуємося за кордоном? Та, мабуть, тому в нас і освіта недолуга, і з медициною не все гаразд. А от, все дуже просто.
Так. Ми вважаємо, що результатом першого всеукраїнського моделювання Верховної Ради України буде створення молодіжного парламенту, молодіжного кабінету міністрів. І серед міністерств, які будуть реалізовувати проекти молоді, буде створене молодіжне міністерство культури. Як ви вважаєте, люди, які бачать себе в цьому міністерстві, на посаді навіть голови там і так далі, з чого потрібно починати та як діяти?
Дивитися театральні сезони. <laughs> Тому що зустрічі з усіма діячами мистецтва, які у нас проходять в рамках цього проєкту, там про всі проблеми ми говоримо. Побіжно, але дуже цікаво. З уст наших метрів вони всі звучать. І молоді хочу Порадити більше думати. От все те, що ви говорите, переосмислюйте, задумайтесь над кожним словом, над кожним вашим рухом і кожною дією. Тому що за великим рахунком багато читати і переосмислювати це обов'язково, мені здається, навіть цього радити не треба. Тому, бо інтернет, слухайте, ну, люди, інтернет це все одно, як переводна картинка, да?
А що ви порадили прочитати? Так. Звичайно.
Треба читати першоджерела, треба читати книжки, бо воно колись там все починалося. А те, що переведене в інтернет кимось недолуго, неправильно переписано. Знаєте, як це? Я читаю іноді переклади моїх інтерв'ю і шаленію, я такого не говорила. Так от, хочу порадити, знаєте, над чим задуматися в першу чергу? Над тим, що проходять часи, проходять десятиліття, століття. І що залишається від цієї епохи, якої невеличкої, в яку ви живете? А от період активної роботи людини, ну це 30-40 років. От умовно кажучи, да? От коли ти почав щось робити, тільки навчився, а вже бачиш, пенсія не за горами. От все це минає. А що залишається? Що ми знаємо там про 13, 14 століття? Люди, ми знаємо тільки культурні надбання. Ми знаємо архітектуру дивовижних міст, які не зруйнувала чиясь дурна голова кулями і революціями і війнами. Ми бачимо і захоплюємося тим, що, приміром, посеред Риму нікому не спаде на думку зводити сучасну багатоповерхівку суперцентр, торговий і такий інший. От над такими речами задумуємося і робимо все для того, щоб захистити в нашій країні все, хоч би те, що залишилося, не дати йому зникнути. Купа великих зодчих тут творило. Андріївська церква руйнується через те, що схили забудовують, які весь час укріплювали деревами, насаджували для того, щоб вони тримали. Ні, оцьому політикуму, який зараз тут нині є, да, йому дуже хочеться жити і дивитися на вид із окна, розумієте? Чиєсь маленька примха, як це, Наполеончика сіюсекундного сьогоденного. Звичайно, в історії залишаються герострати, які залишають після себе руйнацію і пожари. Давайте залишимося в історії там Монферранами, Растреллі, тими людьми, які щось зводять, будують, а не руйнують.
Ви знаєте, ви кажете про такі високі речі, про щось таке геніальне.
Я кажу дуже прості речі, які зациклюються на рішення Верховної Ради, на закони, на те середовище, в якому ми живемо.
Ні.
Ми живемо чому так погано? Та тому, що один закон, значить, кожна попередня влада погана, наступна хороша, потім ця хороша, та погана. Так не буває. Повинна бути преємственність. Ми повинні вчитися на тому, що було, Робити висновки, відкидати, вчитися на тих прикладах, які дуже подобаються: Швейцарія, Швеція, Швеція – абсолютно соціалістична країна.
Мгм. Мгм.
Не відміняти 40-годинний робочий день, який був, це було надбання, велике надбання усіх соціалістів світу. І в світі до цього тримаються. І це вважається за надбанням і досі. А ми на цій нівелістичній хвилі відкидаємо все. Не можна. Треба брати і будувати на фундаменті. У нас немає іншої країни. Вона в нас така. Нас ніде не чекають. Нас скрізь будуть сприймати як емігрантів. А якщо ми маємо гонор, а ми маємо, бо ми українці, ми повинні будувати тут.
І великий.
І робити так, щоб не приїздили канадська діаспора і не казали, я дуже поважно ставлюся до всіх вихідців з України світу, але я вважаю, поучайте ваших поучат. Але я не хочу, щоб мене провчали і наді мною кепкували, бо я хочу, щоб у мене тут, ось тут, на моїй землі, в моєму Києві було так, як достойно світу.
Мгм. Дуже дякую вам, було надзвичайно приємно поспілкуватися з вами.
Сподіваюся, що мої слова якимось чином вплинуть на свідомість молодих, талановитих, обдарованих і перспективних.
Майже впевнена в цьому. <laughs> Дякую.